Практично все зруйновано, подивіться, зруйнований центральний склад, в якому знаходилися очисні машини, зруйнована сушарка, зруйнований зал для очистки зерна, пошкоджена техніка, пошкоджені ці склади.
Такий вигляд внаслідок російської атаки має агропідприємство «Обрій». Його власник Володимир Карпенко розповідає, близько двох десятиліть разом з родиною обробляє чотириста гектарів землі, а тепер відновити зруйноване навряд чи вдасться.
Вчора об двадцять три, десь, да, двадцять три нуль нуль пролунав здоровий вибух. Ми знаходимося, живемо тут рядом. Коли я вийшов, там сусід прибіг, каже, таке, як у тебе на базі зірвалося. Десь через минут п'ятнадцять-двадцять я сюди приїхав, побачив таку картину.
Володимир Терещенко приїхав подивитися на свій город. Чоловік говорить, це перший такий обстріл села від початку повномасштабного вторгнення.
Додому стікла повилітали, о, і з рамами. Дом постраждав. Картопля вже була така картопля, вже ми думали обгортати. Все, все погоріло.
Пошкоджено, ну, криші домів, шифер познімало, то там, то вирва там.
Один із безпілотників у Тернах атакував авто, на якому розвозили хліб, повідомили у Facebook обласної прокуратури. Внаслідок удару травмований сорокап'ятирічний водій, його доправили до лікарні.
Ну, швиденько в машину тікати звідси.
Неподалік одного з влучань мешкає і Тетяна Бобер.
І сьогодні з'явилися сюди, прибираємо.
Каже, у момент вибуху була з родиною вдома.
От стекла просто поранилася. Тут мешкаємо за магазином, зразу наша квартира, вилетіли вікна, двері, коридор, угол, шифер підняло, гвозді повиривало. Ну і що? Кинуло мене, діти, слава Богу, благополучно. Ну, ми швиденько в машину і тікати звідси. І сьогодні з'явилися сюди, прибираємо.
Пані Тетяна розповідає, близько двадцяти років працює продавчинею в цьому магазині.
Дуже багато пошкоджень. Дуже сильний вибух був. Не один, а два. Перший слабіший, а другий був дуже сильний. Писали, що балістика, а що воно? Ну, такого потужного вибуху ми ще не чули.
Люди городи тут садили, а оце склад був, прилетіло прямо в город і ударною волною знесло стіну. Обгорнули город, все нормально було. Отож дощик пішов хороший, думали, все буде гаразд. А в итоге вийшло якраз, як потемніло, десь часов в одинадцять, десять, одинадцять, оце примерно таке время. По-перше, спочатку перший вибух був такий, а другий виход.
Щас, щас. Щас.
А, загроза балістики, треба тікати.
Загалом, внаслідок нічної атаки, повідомила у Facebook голова Роменської районної військової адміністрації Валентина Назаренко, у Недригайлівській громаді пошкоджені близько тридцяти приватних будинків, дитячий садок та будинок культури. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.